Всім привіт! І з вами не тільки я, Соломія, а ще й моя сестра Олеся. Сьогодні ми вам покажемо, як робити пластилін. Для цього нам потрібно пів стакана води, цілий стакан муки і четвертинка стакана солі. Також ложка і миска, в якій ви будете це все робити. Так, ложку я поки забираю. Зараз ми висипаємо сіль у миску. Висипай. Так, далі трошки мішаємо. Так, тепер висипаємо чуть-чуть муки. Давай я висиплю муку чуть-чуть. Десь ось стільки. Так, і мішаємо. На, мішай. Так, ми розмішали. Тепер додаємо чуть-чуть води. Чуть-чуть. Ось десь стільки. Так, добавили. І потрошки мішаємо. Ось так. Так, розмішали і додаємо ще трошки води. А, ще перше трошки муки. Ось.
Потім чуть-чуть води.
Так, правильно. Чуть-чуть води. Ось скільки у нас залишилось води. Так, і добре це все розмішуємо.
Так, якби тісто.
До однородної маси. Це і є тісто, тільки солене. Ну, таке як пластилін. Бо замість типу солі туди додають яйця. Ось так.
І чуть-чуть цукру.
Ось у нас вийшла така однородна маса. Так, далі. Тепер ми додаємо ще трошки муки.
І чуть-чуть води.
Перше це розмішуємо. На, розмішую. Так, ми розмішали і додаємо ще води. Майже все. Ще трошки залишилося. І трошки муки. Так, ти поки розмішуй. Так, зараз я вам покажу, що в нас вийшло. Ось що в нас вийшло. Це дуже похоже на тісто. Ой. Так, це дуже похоже на тісто. І ще в нас лишилось трошки муки і трошки води. Додаємо це все. Першу муку. Розмішую. А я потрошки буду додавати води. Мішаю.
І трошки додаємо води. Це дуже похоже на тісто. Це є тісто, в принципі. Тільки солене. І без яєць. Псне. Ну, по-справжньому це пластилін. Ага, я вже вам забула сказати, що якщо ви хочете, щоб ваш пластилін, тобто ваше тісто, пластилін, <laughs> було
Кольорове.
кольоровим, вам треба буде взяти або якийсь краситель, або фарбу гуаш, або акварель. Ми візьмемо фарбу гуаш. Так.
Ой.
Ти помічала?
Дві.
Що ж це? Добріше мішай. Ось що у мене вийшло, але це трошки зарідке. І це не пластилін, бо тому що він буде прилипати до рук. Так що моя сестра поки що пішла взяти ще трішки муки. А поки вона йде, о, вона вже йде, то я мішаю за той час. Набрала? О, ось скільки ще вона набрала муки. Так. Добавляємо потрошки. І розмішуємо. Якщо вам ложкою трішки важко мішати, то ви можете помішати це руками. Так, я додала стільки муки, і в мене вже ось що вийшло. Але мені здається, що все одно трошки
Залипке.
так, до рук ось, ну, прилипає. От я взяла, воно так, зараз прилипає. То, ну, і я додаю ще трішки муки.
Конечно!
Ось, я додала. Так, а ти поки відкривай фарбу. Ми будемо використовувати гуаш, я вже вам вроді про це казала. Так. І знову розмішуємо. До фарби гуаш потрібно додати ще чуть-чуть крапку, чуть-чуть води, щоб вона ліпше вилилась. Ми будемо який колір?
Червоний.
Покажи всім. Ось, червоний колір. Чи то оранжевий. Ну, коротше, це якийсь червоний.
Червоний.
Хай буде. Так. О, думаю, що тепер нормально. До рук не прилипає, так що все нормально. Ой.
Каже.
А ні, ще прилипає. Значить, я висипаю остаток муки. І розмішую це все.
Ой. Ну, тепер, я думаю, нормально. Ось. До рук не прилипає.
Ну, чуть-чуть хіба.
Ось. Ну, трошки прилипає, але це. Ну, потім не буде прилипати.
Вона застине.
Угу.
Чуть-чуть.
Чуть воно застигне. Ой. Я вже. А ти тепер за той час трошки. Вон, я набрала десь тут води, а ось. Я набрала води стаканчик для форми. І виливай чуть-чуть. О.
Тако.
Тепер. Угу.
Тепер що?
Тепер добавляй. Тако. В. Все.
Так мало.
Так, треба буде це робити руками. Я не взяла пензлик. Але пензликом не було зручно. Ого, стільки фарби. Ну, я буду розмішувати це руками. Ти за той час потримай ложку. Можеш поставити сюди.
Нічого.
Ой, треба зняти кольцо. Якщо у вас кольцо або браслет, ліпше його зніміть.
Ага, щоб воно ще не покрасилося.
Угу. Мішаємо, мішаємо наш пластилін.
Якщо ви красите червоне і браслет або кольце теж червоне, так що можете не знімати. І так червоне.
Чому? Воно буде цей. В пластиліні.
Ну.
Воно якесь таке жидке. Дуже, дуже жидке. Якесь таке прилипаюче до рук. Принеси ще муки.
Що?
Ще муки принеси.
Які ще муки?
Так, просто я забагато води налила.
Ладно.
Во стакан від муки. Так, розмішую, розмішую.
Отдалось.
Мені здається, що воно получиться рожеве.
Ну, нічого.
Тому що, бачите, яке воно вже виходить. Так, ну, чесно, нормально. Так, поки вона пішла <laughs> за мукою, я розмішую вареник. <laughs> А що, можна потім буде зліпити з цього ігрушний вареник, взяти якусь картоплю. Не такої картоплі. Так. О, ну, я ж казала, воно получиться рожеве, бачите? Ви можете, якщо у вас вийде таке саме, то ви добавте так же само більше муки. Ну, ось моя сестра вже набрала муку. Ой, якесь таке тісто вийшло. Не таке тісто. Ну, таке тісто, але.
Не таке, як тісто.
Ну так. Типа того.
Таке, як тісто, не таке, як тісто.
Ще добав муки. У мене руки. О.
Мені здається, що воно інше не стане. Але може і стане, мені здається, що стане. А може і не стане. Я не знаю. О, сіль, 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 мені на ранку впала сіль. Що ми додавали сіль. Тепер ложкою забери в мене ту муку. Якось.
Давай.
Ну і не муку, а тісто.
Ну давай.
Чекай, давай. Все, хватить. Тому що та ложка ще біла. О, оце нормальний пластилін. Оце я розумію. Зараз воно ще застине трохи і буде взагалі люкс. Супер. Да. Це, в принципі, таке, як тісто. Це точно копія тіста, хіба рожева. Ну, і воно.
І солене.
Так. Ну, так як звичайне тісто, ну, засихає так, як звичайне тісто.
Ну, солене і рожеве. І солене, і рожеве. Дай мені потрогати.
Що?
Дай мені потрогати.
А вже не прилипає? Хіба до моїх рук. Тому що в мене вже.
А до моїх ні.
Тому що вже в мене мокрі руки від того. Першого тіста.
Мені чуть-чуть прилипає. До мого шарика добавлю.
Так.
Як ти тут мити будеш?
Та я відмию більше. Ой. Це буде потім трошки важко. З рук зняти.
Ну нічого.
Так що трошки. Чуть-чуть крапельку. О! Так, знімаю ще ложку.
І на моїх руках зніми.
Та вже чуть-чуть.
Ладно, хай буде так. Але все одно, диви, як прилипає. Що мені тобі робити?
Не знаю. Тому я весь час, спершу ніж робити щось, дивлюсь це відео, а потім вже роблю. Тому що може той, хто знімає відео, помилитися. Ну, наприклад, не помилитися, а оце бігати мільйон раз по муку. Так що ви зразу трішки більше муки давайте.
Угу.
Ось. Які в мене руки страшні.
О! І в мене теж страшні.
Та в тебе такі собі, не дуже страшні.
Ой, тільки пальці в мене в муки.
І я знову це краще розмішую. Я помила свої руки, вони стали нормальні.
І я теж.
Якщо у вас такі ж самі були, то ви просто мийте водою і милом.
І все.
І ось у нас вийшов пластилін, він тепер не прилипає до рук. Ось він такий нормальний, бачите? Взагалі до рук не прилипає. Такий як простий пластилін. Але деякі пластиліни навіть прилипають.
До рук.
Дайте мені. Дай мені, дай мені.
Хочеш бавитись ним?
Ага.
Що ти будеш з нього ліпити?
Вареник з косичкою. Так як я
Вареник. А що, тісто? Вареник може бути.
учуся. Так як я учуся вареник робити.
О! Ну і у нас вийшов ось такий класний пластилін.
Ну, з косичкою.
Він реально як пластилін, правда?
Ага.
Як справжній пластилін. Рожевіший. Так. Ну, якщо вам сподобалось це відео, то ставте пальці вверх і підписуйтесь на наш канал.
Тобі на наш канал.
Обов'язково.
Кого?
Я за вами слежу. Пока!